Чи мають право громадяни України отримувати польську пенсію? Згідно з договору між Україною та Польщею, громадяни України, які проживають в Польщі, і також громадяни Польщі, які проживають в Україні, мають право оформлювати пенсію на тих самих умовах. Що для цього потрібно? Якщо ви працювали на території Польщі офіційно і роботодавець сплачував за вас податки в ZUS, це може бути навіть один день, ви маєте право податися на польську пенсію. Скільки ж можна отримати пенсії і скільки днів потрібно пропрацювати? Давайте розберемо мінімальну пенсію, пенсійний вік і стаж, який потрібно мати в кожній країні, щоб отримати пенсію. Польща. Пенсійний вік для жінок 60 років, чоловіки 65 років. Мінімальна пенсія близько 1445 злотих. Необхідний стаж 20 років для жінок, 25 років для чоловіків. Якщо у вас стаж менше 20-25 років, ваша пенсія рахується на підставі сплачених внесків до ZUS. Кожна ситуація є індивідуальною, тобто ви можете отримати як 1 злотий пенсії, так і 1444.